Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас знову дискова. І вже сьогодні не соняшник, а гречечка. О, така краса, сонечко вже помаленьку заходить. Отака залишилась стерня від гречечки. І от що ми з нею робимо. Тут по кругу кукурузка. Так, ну дивимося. На посів нам хватить з головою. Де-не-де ще є палки. Це я так підійшов якраз, а тут, як ви бачите, майже, ну як майже немає. Трохи є палок, але в основному вони нічого не будуть заважати. Все-таки вирішили ми сіяти е- пшеницю і ячмінь по гречці. По соняшнику не виходить, бо здискувати я здискував, але мілко. І тепер ми не можемо підготувати під посів там. Е, то нам запропонували, і ми самі обдумаємо ще це. Запропонували нам через три тижні десь зробити глибоко розпушувачем. Е, і потім вже весною сіяти якусь другу культуру, чи сою, чи гречку. Ну, побачимо, що. Ось така краса. Ходжу десь в середньому кілометрів дванадцять, десять-дванадцять, буває тринадцять на годину. Ну, під горбки трошки менше може, бо важкувато під горбки. Бо тут є там такий спуск. От з цієї і з цієї сторони підготував. Думаю, думаю, нам вистачить цих посівів. Ну, ми в основному для свиней сіємо. Ось. Ну от я ходжу, досить м'ягенько. Грудка якась є, то вона дуже легко от розпадається. Навіть не напрягаюся. Ну і от. Я думаю, сантиметрів п'ять-сім хватить з головою для посіву. От тако. Ну, нормально, коротше. Попробуємо перший рік по дисках попробуємо сіяти. Побачимо, чи нам сподобається, чи ні, може купимо собі.
Вже трохи втомився з цією роботою, але треба працювати, працювати і ще раз працювати. Таке. Доволі непогано змолочено. Тут доволі непоганий урожай був, не було бур'яну. Ще цю передню штуку не зняв з соняшника. Забувся. О, трохи десь ще попало. Фух. Ну, результат, я думаю, непоганий. Мені досить подобається робота її. На таку глибину. Ну, коротше, попробуємо. Ви побачите відео, якщо буду сіяти, то попробуємо. Ну, я думаю, спокійно посіється. Це нормально. Досить нормально. Оброблений ґрунт. Ми ніколи, я ж кажу, так не сіяли по дисках, а це вже будемо пробувати. Що вийде, то вийде. Ох. Десь трошки капав тосол. Тут я подивився, заліз туди, знайшов там такий патрубок. Ну, звідси може буде видно, отой патрубок. Він йде на, на печку чи на що. І коротше там хомутом десь не було зажито так, як треба. І воно звідти почало капати. Я вже злякався, подивлюся весь блок. Думав, що в маслі, але воно в тосолі. Коротше, зняв, подивився, все нормально. Он у нас якийсь комбайн молотить. Тут кукурузка така. Красота. Як цю Україну можна не любити? Ну що ж, на такій ноті буду завершувати відео. Так, трошки коротко розказав про дисковку. Получається нормально. Ну, от, видно, наскільки диски заходять. Доволі непогано. І перевертають от ґрунт. Трошки земля така сировата. Ну, це й добре. Будуть хороші сходи. Забув фари виключити. Зараз буду їхати. Так що таке відео вийшло. Кому подобається, ставимо лайк. І підтримуємо канал підписочкою, щоб нас було багато. Отака. Так гарно. Все, дякую за перегляд. Все буде Україна. Україна обов'язково переможе. Всім па-па, миру вам.